Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде.
І в ці дні, дорогі браті і сестри, коли ми прощаємося із Валентином, ми просимо у Бога, щоб Господь також припинив цю вбивчу війну, щоб вже не було крові, щоб не було смертей на нашій батьківщині, щоб оця саранча, яка прийшла на нашу землю, щоб вона звідти відійшла. Треба молитися від цього щирим серцем.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю Лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
6 червня ворог відібрав життя нашого захисника, нашого земляка, старшого стрільця, оператора 2-го десантно-штурмового відділення, 2-го десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти, жителя села Лиманське ПАНЧЕНКА Валентина Вікторовича. Мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, Валентин героїчно загинув біля села Ремівка Пологівського району Запорізької області. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі – цвіт української землі.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.